Вітаю, любі друзі, з вами знову Ярослав, і як бачите, я одягнув сорочку і зачесав волосся наліво. А що це означає? А це означає, що знову рубрика «РЕТРО ІГРОВІ ЦІКАВИНКИ». І сьогодні ми поговоримо про гру Dangerous Dave. Так що знову ж таки вмощуйте свої дубці позручніше, розпочинаємо. Реліз першої частини відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під назвою Dangerous Dave in the Deserted Pirates Hideout для Apple два. Гра була розроблена як приклад для супроводу статті про графічну бібліотеку GraBasic, доповнення мови програмування AppleSoft Basic і опублікована в журналі Uptime, що видавався тоді на дискетах. Ідея створення Dangerous Dave виникла у Джона Ромеро під впливом Super Mario. Між цими двома іграми є подібності, такі як секретні рівні, дизайн рівнів, монстри та стрибки. За словами Ромеро, він навмисно намагався створити гру у стилі Маріо. За сюжетом гравцю необхідно провести Дейва через десять жахливих рівнів, поки він намагається повернути свої трофеї з занедбаного піратського пристанища. Але збір золотих трофеїв для переходу на наступний рівень ускладнений різними небезпеками і монстрами. Наприклад, торкатися не можна ні води, ні вогню і, відповідно, монстрів, що рухаються, а також їх знарядь. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році гра була випущена для ms dos. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року пізно ввечері Джон Кармак працював у Softdisk над новим ігровим рушієм із боковим прокручуванням для графіки E G A з робочою назвою Shadow Knights. У той час Джон Ромеро вже пішов додому, але Том Холл ще залишився на роботі у відділі Apple два, тому прийшов подивитися, над чим працює Кармак. І коли побачив, що в Джона нарешті вдалося реалізувати плавне прокручування, вони дуже зраділи. Щоб вразити Ромеро, Том запропонував відтворити перший рівень гри Super Mario Bros. три. Джон погодився, і вони провели близько шести годин, створюючи демоверсію, назвавши її Dangerous Dave in Copyright Infringement. Щоб прискорити роботу, Том використав спрайти Дейва з першої частини гри, замість того, щоб малювати нові анімаційні спрайти Маріо. О п'ятій ранку вони закінчили працювати над демо-версією, записали її на дискету і залишили на клавіатурі Ромеро з написом «Run Me». Наступного дня Ромеро побачив дискету, запустив файл dave два точка exe і був шокований. Екран плавно прокручувався в стилі Маріо, чого раніше на П К не було. Це справило на нього неймовірне враження. Він зрозумів, що вони створили щось революційне. Деякі колеги не були вражені, бо не усвідомлювали потенціалу. Пізніше того ж дня, коли зібралися Джон, Том, Джей, Лейн і Ромеро, вони почали обговорювати, що робити далі. Ромеро виголосив, що це їхній квиток звідси. Це стало початком id Software. Події цього дня, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, стали визначальними. І саме звідси почалася історія однієї з найвідомішої ігрової компанії.
першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року компанія id Software офіційно та юридично була заснована. Спочатку компанія розробляла ігри для Softdisk, оскільки покинули їх у скрутному становищі. Щоб компенсувати їхню втрату, команда вирішила створити для Softdisk другу частину Дейва під назвою Dangerous Dave in the Haunted Mansion, реліз якої відбувся в тому ж році. Місія Дейва – врятувати свого молодшого брата Делберта, який загубився в замку з привидами, наповненому безліччю істот. Для цього потрібно подолати вісім рівнів, проходячи через двері на кожному рівні. Рівні наповнені різноманітними пастками та блискучими діамантами. Одна з речей, яка робить цю частину унікальною, це замість обмеженої кількості боєприпасів є автоматично перезаряджаючий дробовик, з якого можна випустити вісім куль одночасно. Ще одна річ, яка відрізняє цю частину, це можливість прицілюватися під різними кутами, зазвичай вгору, вниз або прямо вперед. Ця частина гри стала останньою від команди id Software. У дві тисячі восьмому році друга частина була портована на мобільні телефони. Гра зберегла геймплей, графіку та атмосферу оригінальної версії. Мобільна версія гри була розроблена на Java. Після релізу другої частини Дейва у тому ж році виходить Double Dangerous Dave, як перероблене видання першої частини, але у графічному режимі Double High Res з шістнадцятьма кольорами для Apple два. Крім візуального апгрейду, в цій частині розробники покращили керування, була прибрана набридлива інерція та набір рівнів. Геймплей нічим не відрізняється від першої частини. Метою на кожному рівні є пошук особливого трофею, а потім вихід. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було випущено Dangerous Dave Returns як додатковий епізод із десяти рівнів для Dangerous Dave in Trophy Trouble. Сюжет цієї частини такий. Знаменитий французький злодій Бобі Форже накрав витвори мистецтва з усього світу і сховав їх на безлюдному острові. Завдання Дейва – повернути ці скарби, як і в попередніх частинах для Apple два, гравцю необхідно просто збирати дорогоцінні камені, щоб завершити рівень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була випущена третя частина під назвою Dangerous Dave's Risky Rescue. Ця частина була першою, яку не програмував Джон Ромеро, оскільки він та інші ключові розробники з оригінальної команди покинули Softdisk, щоб створити id Software. В результаті гру було розроблено без їхньої участі, і її дизайн та виконання відображали цю зміну. За сюжетом Дейв знову вирушає на місію, щоб врятувати свого молодшого брата Депперда, якого захопив у полон злий доктор Немезис, лиходій, який також є головним антагоністом у франшизі Катакомб. Гра складається з одинадцяти рівнів. Значним покращенням є додавання функції збереження на початку кожного рівня, усуваючи необхідність проходити гру з самого початку після втрати всіх життів.
Також розробники додали механіку пошкоджень від падіння, включаючи смерть від падінь з висоти, та тимчасові ефекти оглушення від падінь із середньої висоти. Ще одна важлива зміна стосується зброї. У той час, як в попередніх частинах були необмежені боєприпаси, то ця частина навпаки обмежує гравця магазином на шість патронів, що вимагає більш ретельного прицілювання. З позитивного боку перезаряджання відбувається швидше, а поповнення боєприпасів часте, що загалом запобігає тому, що у гравця закінчаться патрони. Візуальні ефекти в цій частині непогані, але дизайн рівнів вважається таким собі, зокрема повторюваність лісових рівнів та нечіткість платформ. Крім того, звуковий дизайн погіршений, і багато дій не мають жодного звукового зворотного зв'язку. Реліз четвертої та останньої частини відбувся також у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під назвою Dave Goes Nuts. Ця частина є продовженням Dangerous Dave Risky Rescue. За сюжетом Дейву необхідно врятувати свого молодшого брата Делберта з психіатричної лікарні від злого доктора Немезиса. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ця частина була випущена для Apple два. А на цьому все. З вами був канал STARPER РЕТРО ГЕЙМІНГ. До скорої зустрічі!